Добрий день, шановні земляки. Сьогодні ми спілкуємося з Іриною Олександрівною Карабут, очільницею Краснокутської громади. Те, що тут я бачу одне із унікальних таких речей, які фактично неможливо більше ніде знайти, це розвиток громадських організацій. Взагалі активність громади дуже велика. Ми бачили, коли зробили сюжети по територіальній обороні, потім по супротиву. Це найбільша кількість людей, найбільша, мабуть, забезпеченість їхньої роботи і результативність. Але окрім оцих організацій, які сьогодні громадські організації є і допомагають розвиватися вашій громаді?
Дуже пишаюся тим, що на сьогоднішній день співпраця громадськості, бізнесу і влади, вона має місце в нашій громаді. Знаєте, на сьогоднішній день майбутнє за громадськими організаціями. Насамперед в тому, що це, по-перше, залучення грантових коштів. Зараз грантові заявки приймаються в основному від громадських організацій. Тому, звичайно, ми цим дуже пишаємося.
Є таке.
Перше місце на сьогоднішній день я би відвела нашій громадській організації, яка має круту грантову історію, яка на сьогоднішній день реалізовує безліч проєктів. Зокрема, це проекти екологічного характеру, освітянського характеру і проекти збереження культурної спадщини. Це наша громадська організація Green Arthur, яка на сьогоднішній день реалізовує один із волонтерських проєктів за підтримки Міністерства закордонних справ Словенії, Посольства Словенії в Україні і, звичайно, за підтримки Краснокутської селищної ради. Цей проект насамперед включає в себе просвітницькі заходи, зокрема із охорони природи, а також заходи, ну, я от їх завжди ділю, тверда складова і м'яка складова. От зараз саме такі проекти проходять на ура у наших міжнародних партнерів. І тому зараз цим проектом передбачено оснащення крутого біологічного кабінету у Краснокутському ліцеї номер 1 і оснащення і утворення такої теплиці, яка буде своєрідним таким дослідницьким пунктом саме на території Краснокутського ліцею номер 2. Туди залучена як громадська організація, так і педагогічний і дитячий колективи Краснокутського ліцею номер 2. Знаєте, дуже пишаюся.
Та це й продовження традицій, те, що було на Краснокутщині.
Звичайно, це дуже круто. Це дуже круто.
Наукові дослідні станції тут звичайна річ була.
І Green Arthur у нас на сьогоднішній день є переможцем в проєктах Українського культурного фонду. Це, зокрема, вони там, їхня співпраця ФОП, один ФОП, Краснокутський будинок культури і громадська організація, вони в такому тандемі на сьогоднішній день, вони теж реалізовують проекти. От у них реалізований проект «Де земля тремтить», а зараз один із нових проєктів, який буде заходити в нашу громаду, який фінансується Українським культурним фондом. І це круто, бо на сьогоднішній день для того, щоб виграти цей проект, треба докласти чимало зусиль і треба мати круту грантову історію.
Що таке грантова історія для незнаючих?
Що таке грантова історія?
Два слова буквально, да.
Це ті проекти, які реалізуються за рахунок коштів міжнародних донорів і успішно реалізуються.
Успішно виконані проекти.
Знаєте, одне реалізувати, одне написати заявку, реалізувати її, а найскладніше – це відзвітувати за нього. І причому відзвітувати своєчасно. За кожен період дії цього проекту потрібно подати звіт міжнародному донору, і тільки тоді тобі почнуть довіряти.
Міжнародний донор провіряє дуже серйозно, якщо якісь є нюанси, вони іншого разу гроші більш не дадуть.
Звичайно, от у нас недавно зовсім дуже молода громадська організація «Народжена бути сильними». Це організація, яка об'єднала в собі наших хлопців, наших учасників бойових дій, неперевершених і неймовірних захисників, які повернулися в громаду, скалічені війною, вони є інвалідами. І на сьогоднішній день вони утворили таку от громадську організацію «Народжені бути сильними», які зараз дуже тісно співпрацюють із нашим фахівцем по супроводу ветеранів. І, знаєте, пишаюся, що от в їхній голові народжується дуже багато ідей. Те, що ці люди саме, от такі ініціативні, це дуже круто, і це насамперед дає змогу розвивати громаду саме в тому руслі, в якому пишуться ці грантові проекти.
Назвіть ще громадські організації.
Ще в нас є Краснокутськ Travel. Це теж громадська організація, яка на сьогоднішній день займається культурною спадщиною. Мій учень, до речі, це Сашко Столовий.
Ірина Олександрівна, колишній вчитель, це так, ремарочка.
Так. Він на протязі багатьох років займається висвітленням діяльності наших майстрів. У нас дуже багато майстрів, але ми тепер Сашко так і націлив їх, щоб це була так звана економіка місцева. От, наприклад, є у нас дівчинка прекрасна, яка займається чаями. Її проект – це чай з яру. Вона зараз, так, і вона, так, дуже, це Люба Попова, і яка на сьогоднішній день ось свою продукцію, вона її продає.
Це Козіївка. Бачив сюжети дуже цікаві.
Вона має змогу її продавати. Вона про неї розповідає. Вона, до речі, зараз в одному із останніх проєктів Green Артура вона теж бере участь. І от я була на останньому заході проєкту цього, який проводився в Національному парку Слобожанський. От хочу вам сказати, знаєте, оце діяльність Національного парку, ліцею, громадської організації, ФОПів, представників бізнесу, вона наскільки всіх об'єднала в реалізації цього проєкту, що просто діти, які були запрошені на цей захід, вони просто, я от спостерігала за ними, вони просто були в захопленні. Спочатку розказала представниця Національного парку Слобожанський, які в нас є, наприклад, рослини на території самого парку. А потім уже ми їх спробували у вигляді чаю, ці рослини. А потім приїхав гурт, який заспівав про ці рослини. І от оцей Оце зараз теж проєкт, який у нас реалізовується.
Пригадувати.
Це теж проєкт громадської організації Краснокутськ Тревел, який про сьогодні теж це міжнародний за підтримки уряду Японії. Він у нас реалізовується, цей проєкт, коли ми своїх майстрів виставляємо на міжнародну арену. Не тільки чаї з яру, це і наші ковалі, які відроджують оцю справу ковальства. Сьогодні у нас родина Міщенків, яка проживає на території Каплунівки, теж показує свій майстер-клас. Це і наші вироби з дерева. Є у нас такий доволі гарний майстер Альоша Васильєв, який з дерева може зробити просто чудові вироби, які дуже на сьогоднішній день цінуються. Його вироби можна побачити в нашому Краснокутському дендропарку. Це майстер Олексій Васильєв. Дуже багато у нас родин на сьогоднішній день показують свою продукцію, яка зв'язана із харчуванням. Це наші сливи гнічені. У нас просто козіївські гнічення, це теж така, знаєте, досить, досить популярна. У нас є майстри, які займаються бісером. Одна із наших знаменитих, я вважаю, людей – це Людмила Іванівна Покусай, яка це жителька Краснокутська, да, яка, до речі, є бабусею героя України Владислава Рикова, льотчика, який загинув у 23-му році.
Знаємо її, так.
Має сина льотчика, який сьогодні воює теж. От в неї дуже багато таких, знаєте, виробів з бісеру. Окрім того, вона займається ще і написанням поезій своїх. Є у нас Оля Рибка, яка теж майстер на всі руки, яка займається з дітьми, і там і писанка, і так далі. Тобто це теж народні ремесла. І оце все, воно все пов'язане між собою. Це робота, яка ведеться вже протягом багатьох років.
Що це дає громаді, людям, звичайним простим жителям?
А це, звичайно, заробляти кошти.
Це все-таки заробляння коштів також.
Звичайно, це наше...
Це патріотизм, це круто, це класно, це супер. А гроші також?
Це також, це і заробляння коштів. Це коли ти виставляєш свою продукцію, яка унікальна і яка користується попитом, вони пооткривали свої ФОПи. Тобто це вже є платники наших податків, які сплачуються до бюджету.
Угу. Це вже податки, так? Це вже якісь робочі місця.
Це вже якісь робочі місця, правильно, і воно розширюється. У нас, до речі, не можу сьогодні не сказати, що у нас реалізований проєкт, який реалізував ФОП, учасник бойових дій, наш нацгвардієць, 1 200 000 за фінансування Українського ветеранського фонду, збудована теплиця, облаштована теплиця, і на сьогоднішній день там уже в цій теплиці, це у нас на території Колонтаєва, на сьогоднішній день там вже посіяні огірки, що там ще посіяні ще цілий ряд овочів, які вже незабаром дадуть свою продукцію. І я вважаю, що це круто, тому що якщо це захисник, і ми, звичайно, селищна рада брала активну участь для того, щоб написати цей проєкт, бо для того, щоб написати проєкт, а ще й для того, щоб ще він виграв, треба докласти чимало зусиль, мотивацію і так далі.
Але в нас це є все зазначено.
Але ви йому допомагали і допомагаєте завжди, я розумію.
Звичайно. Да.
Якраз в цих нюансах для людей, які не розуміють, про що ми говоримо, дуже складно, дуже складно підготувати заявку на грант. Дуже складно виграти, це також свого роду такий конкурс.
Звичайно.
І якщо люди, які знають, що роблять, як правильно писати, і люди, навіть яким є що показати, але вони не знають усіх формальностей, то вони не виграють, їм треба допомагати.
Я ще хочу зазначити, що селищна рада дуже багато уваги приділяє грантовій діяльності саме. У нас існує відділ стратегічного розвитку і муніципальних ініціатив, який може писати проекти. Окрім цього, ми тісно співпрацюємо з громадськими організаціями, які пройшли навчання. І на сьогоднішній день ми знову заключили договір, ми 3 людини навчаємо зараз від громади для написання грантових заявок. Так, ми вкладаємо кошти, але ми ці кошти вкладаємо в те, щоб уже завтра ми мали змогу завести кошти міжнародних донорів у громаду. Воно наскільки все пов'язане між собою, що це насамперед забезпечить розвиток громади в правильному руслі.
І це у вас уже система, це помітно. Скажіть, для людей простих, за минулий рік чи з початку вторгнення, скільки залучено коштів в громаду? Ну, приблизно, це приблизно.
Ну, я вам мушу сказати, що та, які тут, <laughs> значить, на сьогоднішній день, от, ну, будемо говорити зараз, ми попали в такий один із безпекових проєктів, і буквально зараз це 1 мільйон євро.
Це 100 тисяч, це 20 тисяч.
Це просто за один місяць 1 мільйон євро ми залучили в громаду.
Ого.
Це вже залучили.
Уже залучили.
Так.
А скільки взагалі, от, ну, євро?
А більше 100 мільйонів? Ні, гривнів.
Більше 100 мільйонів гривень уже сьогодні ті гроші, що отримала громада за рахунок грантовських проєктів, так?
Так, так. Ми дуже багато, так, ми дуже, звичайно.
І активності громадських організацій.
Ну, це все загальне, розумієте?
Звичайно. І
Якщо ми будемо говорити про громадські організації, там проекти самий-самий крутий – це 3 мільйони. А так, там такі, знаєте, є проекти по 200 тисяч, є проекти 1 200 000, є всі різні-різні проекти. Але ці проекти є. І знаєте, ці проекти, які реалізуються, вони вкупі із співпрацею самої селищної ради з міжнародними організаціями, з різними програмами, європейськими, американськими, вони насамперед дають змогу нам залучати ці кошти в громаду і їх тут освоїти. Ми й техніку, у нас дуже багато техніки якраз за грантові кошти придбано.
ми про це з вами вже говорили, Олександр.
Ну, так, так.
Можна сказати так от зараз нашим слухачам, що наша сьогоднішня бесіда – це в тому числі невеличкий план дій для нас, для журналістів. Я хочу розповісти про всіх, про кого ви сьогодні згадали. От про всіх, про кого згадали. Громадські організації, прізвища прозвучали. Як ви дивитесь на це?
Я на це дивлюся дуже позитивно.
Це будуть окремі передачі, окремі будуть сюжети.
Звичайно, звичайно, одні тільки в нас так, деякі громадські організації, у нас навіть були такі громадські організації, які до нас заходили, навіть не наші, але реалізовували проекти на території громади.
І тут були наші люди використовували. Так, залучені були.
Звичайно. Тут відкриті наші були ФОПи, які виконували роботи. Розумієте, от даже, знаєте, ота славнозвісна наша хата-мазанка, які деякі люди нас критикують, от, що вони придумали і так далі.
Та зайшла ця полтавська громадська організація до нас в громаду. Вона дала робочі місця нашим фоповцям, які це все зробили. Це кошти не громади, а це кошти.
А скільки почули про Краснокутщину в світі?
А знаєте, я колись зустрілася, ну так от прийшлось мені, коли я брала участь в конференції в Вашингтоні, і там зустрілася із керівницею саме тієї організації, яка була донором цього проєкту, ЦЕДОС. І от вона мені сказала такі слова: ви знаєте, ваша хата Мазанка, ми тепер не можемо вибрати серед тих заявок, які нам подані на утворення центрів спільнототворення. Ви просто всіх своєю хатою Мазанкою положили на лопатки. Тобто, ну це круто, коли тобі говорить керівник, який осваює такі кошти не тільки на території України, а кругом, то це, звичайно, круто. І я дуже цим пишаюся. Знаєте, я дуже цим пишаюся. Зараз у нас ця хата, вона у нас є таким, знаєте, яка на сьогоднішній день розвивається. Вона ж не просто так стоїть от тупо. Це є таке місце, яке має таку ауру, що ну просто диву дивуєшся. От там туди заходиш, ти зовсім іншою людиною стаєш. Це чи то вплив, чи ти сам себе налаштовуєш, чи може щось інше. Але це круто. Це круто. І діти наші люблять там бути. І там наші майстер-класи проводять заняття.
Це є те, що робить нас українцями. Насправді, я ще раз скажу, нам не треба писати або переписувати історію.
Так.
Тобто і хата Мазанка, і пані Покусай, ми з нею зустрічались, ми спілкувалися раніше з нею, дуже позитивна людина, світла, тоді в неї ще в житті було багато, багато хто поряд з нею був, з тих, кого вона любила.
На жаль, війна.
Да, зараз це вже інше, і нам серце болить їхати до неї спілкуватися, але ця людина навіть в коментах там буває, ми бачимо, як вона нас підтримує.
Людмила Ліра.
Да, вона нас підтримує весь час. Тобто патріоти, ми зараз не рекламуємо вашу хату Мазанку, ми рекламуємо сьогодні патріотизм.
Звичайно.
Це наш лозунг. Ми рекламуємо патріотизм, якого ніколи не буває забагато. Тому те, що ви робите, дякую вам за це. Дякую вам за це, і план дій прийнятий. Попрацюємо, а потім, може, ще зустрінемося або по ходу. Дякую вам.
Дякую всім, гарного настрою, нам усім тільки переможного миру і тільки українська нація, сильна, відважна і мужня, вона обов'язково вистоїть. Ми вистоїмо, бо нам є за ким стояти. Дякую всім.
Дякую, дякую, до зустрічі.